Привіт! Що ж, нарешті діорама, чи принаймні те, що буде на неї схоже. Давно лакомився на набори інтер'єру від Art, пластикові набори. І ось нарешті взяв і придбав один з останніх з їх асортименту. Так, це все ще не повноцінна діорама, але це набір з усіма намальованими деталями інтер'єру на цій коробці, але звісно є нюанс. Деталі в цілому тут небагато, але вони досить дрібні і крихті. Власне, що є в цій коробці, намальовано ззаді, в тому числі і палітра кольорів, які можна тут використати для фарбування. Нюанс полягає в тому, що для повноцінної діорами вам все-таки знадобляться стіни і підлога, включаючи їх оздоблення, тобто, чи то якийсь паркет, чи дерев'яна підлога, і відповідно якісь шпалери. чи Інші елементи декору чи власноруч зроблений малюнок стін. Ну а з іншого боку, на коробці і написано, що це інтер'єр вітальні, а не повністю сама кімната. З приємного це те, що в наборі є набір з картин, досить відомих, навіть попсових. По декілька варіантів на кожну з трьох рамок, а також два паперових келема. Ми все це діло використаємо в роботі для нашої кімнатки. Є також декалі до декількох речей в цьому наборі. Ну і звісно, по ходу збірки розберемося, що тут і як. Роботи нас чекає в плані збірки небагато, мабуть, більше акцент все-таки на фарбування, але давайте збирати. Можемо розпочати з крісел, дві штуки їх тут є. Деталі відділяємо зазвичай від рамок, литників. З допомогою кусачок чи чогось такого: якість лиття і рівень збірки, деталізація в цілому на висоті, як це в цілому типово для наборів від міні-арту. Це все-таки про якість. Після відокремлення деталей трохи зачищаємо від залишків пластику. Стосовно збірки, нібито все просто і інтуїтивно можна обійтися насправді і без інструкцій. Кожен елемент мебелі складається з невеликої кількості деталей. Невеликих розмірів, тому незважаючи на хорошу якість деталей і їх стиковку, буває не дуже зручно і не дуже просто їх з'єднати докупи. Окей, маємо два крісла і такий невеличкий диванчик. Склеються, склеювався він так само, тільки має ще додаткову ніжку посередині. Хоча вона трохи за короткого розміру по висоті. Окей. Ось такий столик, на якому буде стояти патефон, тобто програвач вінілових пластинок. Сама столешниця ще ок, а ось ніжки зовсім дрібні. Але місця з'єднань досить чіткі, тому, в принципі, при наявності певної кількості терпіння можна все це склеїти і зібрати докупи. Отримуємо такий столик, ну і таким чином зібрали в принципі, всю мебель. Є, наприклад, у нас ще маятниковий годинник. Я трохи необережно зрізав місця з'єднань, тому довелося трошки прошпатлювати шпатлівкою для пластикових моделей від Tamiya. Зараз обережно зішкурюю все це діло наждачкою, з зернистістю 600 і далі тисячною. Таким чином отримаємо достатньо рівну і гладеньку поверхню цього елементу інтер'єру. Після чого можемо з'єднати основу, ось вона, і деталь, яку ми. Шкурили, проливаємо все клеєм. І Ще така дверка, але її клеїти поки що зарано, оскільки, як бачимо, там є два величезних отвора під скляні деталі, ну, тобто деталі з прозорого пластику. І навіть тут буде ще використовуватись і декаль для імітації циферблату годинника. Все це діло будемо фарбувати окремо і далі з'єднувати докупи вже в пофарбованому вигляді. Деякі елементи досить крихкі, як ось цей абажур, до якого я вже додав лампочки, та цей плафон. Всього тут три деталі. Вклеємо підставку, і в кінці цей розсівач чи теж плафон. Коротше, ось ця штука. Не дуже зрозуміло, як вона сюди має клеїтися, якось з'єднуватись, але, схоже, ви просто ставите це поверх лампочок зверху. Деталі класні, високого рівня деталізації, але буває важко дати їм раду, хоча я вже про це казав. Так, цей верхній плафон я теж не дуже обережно відрізав, нічого берем зубочистку трохи тамійської шпатлівки і далі намазуємо по місцю. Невеличкий секретик в тому, щоб намазувати невелику кількість шпатлівки і відразу її розмазувати, розтирати, щоб вона приймала. Максимально подібну форму до фінального результату. Тоді буде і легше шпатлювати, ніж якщо ви просто накидаєте гору шпатлі. Ну і ось весь набір на паличках за винятком декалей та прозорих деталей. Невеличкий насправді набір за кількістю деталей можна зібрати все буквально за пару вечорів. Але тут, в принципі, є все для інтер'єру однієї кімнатки, в даному випадку вітальні. Тож, давайте пофарбуємо це діло. Грунтовка е, тут, мабуть, підійде якась червонувата або жовтуватого кольору. Хоча не принципово. Проґрунтовані деталі починаємо вкривати різними фарбами. Я використовую акрилові від виробників Vallejo та ICM, але це теж не принципово. Намагаємось підібрати кольори, схожі під деревину. Ось, я теж на око підбирав якісь коричнюваті, жовтуваті охри, кольори та інші, які схожі, типу на те, що зображено на коробці. В принципі, 100% схожості досягати не потрібно, можна потім додати ще необхідного відтінку. Крісло та диванчик вкриваю охрою під колір текстильних поверхонь. А вже дерев'яні елементи будемо потім фарбовувати пензликом. Радіо вкрито шаром світлішої охри, що, по суті, німецький жовтий танковий колір. Рамки для картин вкриваю золотим акрилом. До речі, одна рамка була вкрита червоною ґрунтовкою, а інша жовтою, і бачимо, що та рамка, яка була вкрита червоним ґрунтом, в результаті має більш соковитий золотистий колір. Тобто... Колір ґрунтовки все-таки відіграє різницю. Ось що вийшло: основні елементи вкриті в потрібні кольори. Далі вже робота пензликом, подрібним деталям там, де вони є. Найбільш складно профарбовувати деревину на стільчиках, тому я скіпнув цей процес в плані зйомки, але вийшло непогано. Також трохи складно може бути з маятником. Змішав золото з охрою і потихеньки прокрашую грузики та ланцюги. Ну і сам маятник на цьому годиннику. Майже сухим пензликом проходжусь по ланцюгам. Якісь косяки можна буде потім підправити базовим кольором. В даному випадку це суміш коричнюватого з кольором вина. Ось. Що ж, ще маємо дверку до цього маятника, додав позолоти. Вийшло непогано, аналогічним чином оздоблені ручки і якісь елементи декору на цьому столику. Що ще пофарбував додатково в чорний колір радіо, на ньому буде декаль з циферблатом, так би мовити, також деталі патефону з допомогою хрому. Виглядає непогано і, по суті, все. Що ж, вкрили слоєм глянцю. Останнім часом я його навіть не розбавляю, а відразу з бутилька заливаю в аерограф. хоча і, мабуть, краще трохи розбавляти. І час декали. Всього три елементи декальки в нас є: це на годинник, на радіо і на патефон. Тут все як зазвичай. Вирізаємо декальку, занурюємо у теплу водичку на півхвилини буквально. Далі використовуємо якісь жижі для. Приклеювання декали, я використовую, наприклад, такі: одна жижа для підготовки поверхні, щоб декаль прилипла. І потім в кінці буде ще одна жижа, спіртовмисна для закріплення декалі. Схоже, ось ця дека трохи завелика, але, в принципі, якщо вставити по місцю, то нехай буде. Думаю, це не буде проблемкою. Те саме і з іншими декалями, вони не зовсім по розміру, хоча ось ця дека сіла майже ідеально по місцю на це радіо. Що ж, можна сказати, що підгонка деталей у Міарта на висоті, а от з деками іноді буває профтикон. Ось найбільш критично в цьому місці декаль циферблату годинника. Вона виступає за межі пластикової деталі близько на 1 мм по всьому колу. Що ж, добре, що дверка закриє е, недоліки цієї декалі, і буде видно тільки те, що потрібно нам побачити. В кінці зверху проливаю спіртовмисною жижою для закріплення декалі. Що далі? Звісно, трохи темно-коричневої олійної змивки на всі елементи, де є якийсь рельєф, намагаюсь точно проливати, е, щоб менше потім витирати. Ось. Що ж, також деталі були вкриті трошки олійними фарбами, щоб додати їм трохи різнопланового вигляду, і знову вкриті ще одним шаром лаку. Вийшло не ідеально, але в цілому непогано. Далі нам залишається тільки зібрати все це добро докупи. Почнемо з годинника, обережно наклей вклеюємо скельце. Мале й те, що побільше. Для цього я трохи зіскоблив, зі шкури фарбу в місцях з'єднань і проливаю буквально трішки текучого клею від тамії. І далі акуратно встановлюю прозорі пластикові детальки на свої місця. Вийшло досить непогано. І далі аналогічним чином приклеїмо дверку до всього годинника. Що ж, виглядає. Смачно. Деякі деталі вийшли класно, як ось цей маятниковий годинник чи патефон. Деякі виглядають більш простіше, Стільчик і диванчик. Шкода, що в наборі немає якихось декалей з узором для тканини, а малювати візерунки вручну пензликом ну, мабуть, би, я з цим не впорався, хоча, можливо, варто було й спробувати. В цілому збалансовані деталі по якості і по вигляду в нас вийшли. Залишається тільки розставити все на свої місця. Насправді це не всі деталі з набору. що Якщо пам'ятаєте, залишились три рамки для картин. Вони вже пофарбовані і розвісимо їх по стінах в наступному і останньому відео, де ми будемо, власне, займатись стінами та підлогою цієї кімнатки. Що ж, ось наш проміжний результат, де ми закінчили роботу, власне, з елементами інтер'єру, тобто з всіма деталями, що були в цьому наборі. І вже я запланував і придумав, які матеріали і яке оздоблення можна використати власне, для самих стін, підлоги і як їх збудувати. І цим я займусь у фінальній версії по збірці цього набору. Що ж, на сьогодні все. Дякую за перегляд. Можете залишати свої. Якісь коменти під цим відео. Ну, а вам всім миру, вдачі і бувайте!